У вас величезна кількість суконь, але жодна не дає впевненості у своїй фігурі. А скільки взагалі суконь потрібно, щоб чудово виглядати і у будні, і на свята, і у гості, і на вихід? П'ять, десять. Знайти універсальну сукню – це величезне везіння. І у Розпакуй ТВ є така витончена сукня «Нотки Парижа», універсальний фасон, модні забарвлення, французький преміум-трикотаж, який легко спадає по фігурі і тримає форму. І така вигідна ціна – усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сукню «Нотки Парижа» хочеться одягати знову і знову, на вечірку, на роботу, на побачення, куди завгодно. Стиль, комфорт і неймовірна універсальність. Що ж робить цю сукню такою особливою? Сукня «Нотки Парижа» має універсальний крій. Вона відмінно пасуватиме будь-якому типу фігури. Погляньте, як гарно і струнким дівчатам, і дамам з елегантним розміром. Абсолютно усім. Неважливо, який у вас тип фігури. Ця сукня буде виглядати чарівно та елегантно. Замовляйте просто зараз, усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Але поспішайте, адже ціна дуже вигідна і сукню розбирають швидко. Витончений крій з акцентом на талії підкреслить вашу грацію. Він ніколи не вийде з моди. При цьому недоліки фігури будуть завуальовані. Рукав у три чверті та довжина міді – це універсальна формула для вашої впевненості у будь-якій ситуації. Ви почуватиметеся впевнено, а проблемні зони будуть приховані. Сукня «Нотки Парижа» – це грамотна покупка. Французький трикотаж зі стовідсоткової бавовни дуже практичний, не боїться багаторазового прання і абсолютно не мнеться. Просто дістали з шафи і можна відразу одягати. Завдяки спеціальному плетінню трикотаж не кошлатиться при носінні і не витягується. При цьому чудово підлаштовується під фігуру. Сукня «Нотки Парижа» завжди буде виглядати як нова та прослужить вам довгі роки. Ви зможете насолоджуватися своїм неперевершеним образом знову і знову, будь-якої пори року, адже бавовна у складі забезпечить максимальний комфорт та відмінну терморегуляцію. Здвоєні розміри гарантують бездоганну посадку. Це абсолютно безпечна дистанційна покупка. Сукня вам точно підійде, тому не гайте часу, швидше набирайте номер на екрані. Кількість товару обмежена. У колекції безліч забарвлень для будь-якого типу зовнішності. Ви знайдете яскраві кольори для веселих заходів та стримані тони для більш формальних подій. Підбирайте сукню «Нотки Парижа» під будь-який настрій та для будь-якого випадку. Вона відмінно впишеться як у повсякденний, так і у святковий гардероб. І завжди буде доречною. Сукня «Нотки Парижа» буде актуальною завжди, пасуватиме кожній жінці. То чого ж ви чекаєте? Набирайте номер на екрані та замовляйте сукню «Нотки Парижа» або відразу декілька. Це готовий повний образ практично задарма, адже діє спеціальна акційна ціна усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня «Нотки Парижа» підійде усім. Телефонуйте!